Ну, ми продовжуємо аналізувати ситуацію на фронті, і, зокрема, про Куп'янськ в тому числі. Поговоримо з Євгеном Диким, це екс-командир взводу батальйону «Айдар». Пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Добрий, добрий.
Так.
Євгене, от як ви розумієте зараз ту ситуацію, яка складається на Куп'янському напрямку, і як ви аналізуєте ті спроби росіян, до чого вони можуть призвести, і взагалі яка їх мета?
З метою якраз все абсолютно зрозуміло. У них є програма «Максимум» і програма «Мінімум». <clears throat> Їхня програма «Максимум» – це повернути свій контроль над Куп'янськом. Там не дарма залізнична станція в місті Куп'янськ називається Куп'янськ-Вузловий. Це дійсно ключовий логістичний вузол для всього того регіону. І також, звичайно, їх програма «Максимум» включає облаштування нової лінії оборони по річці Оскол, яка є достатньо зручним природним рубежем, де вони тоді далі могли б наші подальші контрнаступи більш успішно стримувати. Але це програма «Максимум», і я абсолютно згодний з шановною пані речницею, яка переді мною була в етері, що їм цього ніхто не дозволить. А от є програма «Мінімум», яку, на жаль, вони успішно виконують. Справа в тому, що їхній напад наразі на Куп'янськ не є чимось таким окремим, відірваним від загальної ситуації. Їхній наступ на Куп'янськ наразі – це, на жаль, найрозумніше, що взагалі зробили їхні генерали за це літо. Це дуже серйозна спроба зірвати наш наступ на півдні. Це такий потужний відволікаючий удар з тим, щоб змусити нас частину отих нових з'єднань, нових бригад, які готувались для прориву російської оборони і звільнення наших окупованих територій на Запоріжжі і Херсонщині, от вони хочуть відволікти їх, щоб вони не доїхали туди, де от наразі наші захисники вже успішно ламають так звану лінію Суровікіна, а щоб замість цього їм довелось воювати в обороні під Куп'янськом. І отут, ну, на жаль, треба визнати об'єктивну реальність. При всій повазі і до 14-ї бригади, і до ще двох бригад, які там стояли з минулої осені, суто арифметично їхніх сил не було достатньо, щоб одним утримати цю навалу. Наразі на лінії Сватово-Кремінна росіяни зібрали приблизно 100-тисячне ударне угрупування. Ну, для порівняння скажу, що півтора роки тому вважалось, що 180 тисяч окупантів достатньо, щоб окупувати всю територію України. А тепер 100 тисяч тільки отам. От лінія Сватово-Кремінна, із них приблизно половина на Куп'янському напрямку, тобто 50 тисяч щонайменше. І звичайно, що двома-трьома бригадами, які там стоять з минулої осені, це неможливо було стримати. Довелось таки задіяти резерви. І, власне, наразі щодня фактично наше командування змушене вирішувати таку складну задачу. Який той мінімум резервів, який необхідний, щоб утримати Куп'янськ, але все ж таки, як при цьому мінімум сил відривати від нашого наступу на півдні.
Якщо говорити нижче по лінії фронту, от в телемарафоні начальник Авдіївської міської військової адміністрації пан Барбаш, він повідомив про те, що українські військові зайняли частину Опитного на Донеччині. От як розцінювати цей крок?
Ну, як те, що ми намагаємось просуватись не десь в одному місті. Хоча так, ми всі розуміємо, що найбільш критичні бої наразі – це битва за Токмак на півдні. Але по мірі того, як росіяни стягують свої резерви туди, ми нащупуємо інші їхні слабкі місця. І ми фактично змушуємо їх весь час маневрувати, ми змушуємо їх весь час перекидати резерви з однієї ділянки фронту на іншу, бо ми одночасно в різних місцях цю їхню оборону прогризаємо.
Угу.
І новини, що з-під Авдіївки, що з-під Кліщіївки, вони в цьому сенсі дуже позитивні для нас.
Добре, як, на вашу думку, будуть розвиватися події от зараз, починаючи, ну от вже вересень, так, осінь я маю на увазі. Напередодні додам, от, що на Ялтинській європейській конференції пан Буданов заявив про те, що, от зацитую, бойові дії так чи інакше триватимуть, у холоду, сирості, багнюці, воювати важче, бойові дії будуть продовжуватись, контрнаступ буде продовжуватись. Оце пише Рейтерс. А як ви оцінюєте, як зміниться динаміка?
Ні, ну я абсолютно згодний з генералом, ніякого затища не буде, війна триватиме щонайменше всю цю зиму. І швидше за все ми продовжимо свій наступ, але дуже багато залежить від того, власне, на якій позиції все ж таки нас застануть от затяжні осінні дощі. Мається на увазі, що якщо зараз там щось там зверху покрапає, це нічого принципово не міняє. Але коли ми вже говоримо про ті осінні дощі, які йдуть тижнями, то, ну, як би то не було, вони по-любому впливають на пересування військ, тому що вони дуже уповільнюють, а інколи унеможливлюють пересування навіть гусеничної техніки, тим більше колісної. От, тому, звичайно, війна продовжиться, але, от, скажімо, вона може відбуватись по-іншому. Наступ в зимових умовах – це для нас буде новий абсолютно виклик, з яким ми ще раніше не стикались. При тому, що наші захисники і захисниці витримали шалену, страшну абсолютно минулу зиму, але ми її витримали в обороні. Наступ зимовий – це ще новий рівень складності, який нам доведеться засвоювати. Але, ну, нам нема на то ради, в нас немає варіантів, ми маємо звільняти нашу територію 24/7, поки не звільнимо.
Якщо говорити, от ви згадали про напрямок Токмака, от роботи на Токмак, чи відкриває нам, чи можемо ми вже говорити, по суті, що в нас вже почалася битва за Бердянськ, за Маріуполь?
Ще ні. В нас поки йде битва за Токмак. І от коли ми закінчили битву за Роботино, це означало, що ми залишили за собою першу лінію оборони росіян і вгризлись в їхню другу лінію оборони. От якщо ми вже таки спроможемось взяти Токмак, а це дуже непросто, бо росіяни знають ціну питання і кидають туди зараз всі резерви. Так от, якщо ми вже візьмемо Токмак, оце означатиме прорив другої лінії оборони росіян. І от після взяття Токмака почнеться битва за Мелітополь, за Бердянськ. Ну, Маріуполь трошки інший напрям, туди більше важить, скажімо, те, що відбувається під Вугледаром. От, але Бердянськ і Мелітополь...
Вибачте, я обмовився, Мелітополь.
Так, от Бердянськ і Мелітополь стають нам, ну, дуже доступними. Насправді, після того, як ми візьмемо Токмак, у росіян буде дуже мало шансів ці два міста утримати. І вони це, на жаль, теж розуміють. Саме вони розуміють, що потім битись за Бердянськ, особливо, до речі, за Бердянськ, він взагалі там в низинці лежить. От, ну, але навіть за Мелітополь битись, ну, це дуже для них буде складно і малорезультативно. Тому якраз їхній шанс – це стримати нас зараз під Токмаком. Можливо, останній їхній шанс на цьому напрямку. Але, звичайно, вони зараз роблять все від них залежне, щоб нас там зупинити. Тут треба розуміти, що ніхто не дав нам там гарантії перемоги. Наші захисники там у абсолютно нелюдських умовах виконують вкрай тяжку роботу.
Дякую. Дякую, Євгене. Дякую, що долучилися, допомогли проаналізувати ситуацію на майже всій лінії фронту. Євген Дикий, екс-командир взводу батальйону «Айдар», був з нами на зв'язку.